Вас вітає магазин Hunter, і в цьому короткому відео хочу розповісти про новинку, яка заїхала до нас в магазин. Ми дуже довго чекали цю зброю, і сьогодні вона нарешті вже є на вітрині нашого магазину. А тепер детальніше про ар п'ятнадцять. Серед асортименту ар п'ятнадцять в нашому магазині є дуже багато представлених моделей від бренду ANDRO CORP. І сьогодні до нас заїхала новинка, яку ми дуже довго чекали, і чекали її через те, що вона має дуже компактні розміри. А саме ось така ар п'ятнадцять, модель Mod нуль з довжиною стволів дванадцять і п'ять дюймів. Про основне зверну увагу. Окрім того, що ствол має довжину дванадцять і п'ять дюймів, він виготовлений з хромомолібден-ванадієвого сплаву марки сорок один п'ятдесят, і це дозволяє використовувати карабін з надпотужними якимись набоями або набоями військового зразку, які мають підвищення температури, підвищений тиск і тому подібне. Тобто ця зброя буде витривалою до цих набоїв. Також вона здатна приймати набої двісті двадцять три Remington цивільного зразку. Окрім цього, в ній використовується так само, як і в інших моделях бренду ANDRO CORP, твіст ствола один оберт на сім дюймів, що це теж дозволяє працювати з тяжчими набоями і отримувати хорошу кучність на середніх та ближніх дистанціях. Далі, з наступних цікавих моментів, які стосуються цієї зброї, це те, що тут затворна група йде типу Mil-Spec, тобто виготовлена за військовими стандартами, вона є витривалою до навантажень, пройшла перевірку під високим тиском та магнітними частинками, що вже гарантує відсутність будь-яких заводських дефектів. Комплектується ем еф ті обвісом, ось такий приклад Mission First Tactical бренду, модель Minimalist. Він регульований, тому ви можете виставити будь-яке зручне для вас положення. І при мінімальному зменшенні приклада ви отримуєте ось такі компактні розміри вашого карабіну. Така зброя дуже користується попитом серед фанових пострілух, тому що ви можете маневрувати нею в будь-яких мінімальних приміщеннях. В цьому і зручність. Тепер уже комплектується зброя магазином на десять набоїв від бренду Magpul третьої генерації. Це така цікава тема. Далі також є збільшена скоба з ударно-спускового механізму, що дозволить тобі працювати в рукавичках, спокійно, нічого тобі не буде заважати. Ручка пістолетна йде бренду ем еф ті з додатковою нішою. Ти можеш тут транспортувати або батарейки, або там мастило, або протяжечку. Ну, будь-що, що тобі знадобиться. Тепер про особливість комплектації цієї зброї. Тут вона дійсно відрізняється від інших брендів саме тим, що комплектується саунд-модератором. Такий звичайний саунд-модератор, він готовий гасити звук до двадцяти шести децибел. І, в принципі, такий хороший бонус – це плюс, що є в комплекті.
Звичайно, замок безпеки для зберігання зброї в сейфі та інструкція і відстріл. Все решта йде, як і в звичайної арки. Якщо ви шукали собі компактний карабін, який дозволить вам комфортно тренуватися в малих якихось приміщеннях чи просто зручніший в експлуатації, я раджу розглянути саме бренд ANDRO CORP. Це хороша зброя, виробник якої пропонує дуже кльову комплектацію за доступною вартістю і дійсно має ресурсні стволи. Тож, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, ми раді бачити тебе в магазині HUNTER rv. Вдалого дня, на зв'язку!